Стосовно мобілізації, ще раз скажу і багато разів казав, що вона незаконна. Це раз. Всі ми це знаємо, що вона незаконна. Законом України не передбачено мобілізацію взагалі в принципі. Те, що відбувається у Збройних силах, катування і приниження людської гідності, це військові злочини, які без строку давності. В принципі. Тому, стосовно того, що каже Корчинський, мобілізуватися до його батальйону братства. Ще раз скажу, що це дуже гарна ідея. Це раз. Долучатися до братства українських правих окремо, щоб не бути мобілізованим. Але слід розуміти, допоки не буде створена Українська націоналістична армія під моїм керівництвом, з необмеженими повноваженнями, нічим, не законом, ані Конституцією, ані міжнародними конвенціями порядку в Україні не буде. Будуть катування людей, викрадення людей, буде побиття людей пістолетом по голові. Щоб такого не було, потрібно розпустити українські силові органи від Ес Бе У до Ем Ве Ес України, до армії, поліції, Служби безпеки, Де Бе Ер та інших слідчих органів. Українська націоналістична армія – єдина армія, яка може навести залізний швидкий лад в Україні під моїм керівництвом. Всі політичні переслідувані будуть звільнені за двадцять чотири години. Навіть раніше. Розчерком пера по амністії негайно всі рішення судів будуть скасовані. І всі, хто зараз з українських військових знаходиться в СІЗО, будуть відпущені, якщо вони захочуть приймати участь в захисті вітчизни і батьківщини, вони це зроблять. А винні в переслідуваннях будуть засуджені до п'ятнадцяти років позбавлення волі за неправосудне рішення, за фальсифікацію кримінальних справ.
Якщо мене будуть запитувати стосовно того, що я казав в минулому ролику, стосовно позбавлення громадянства, депортації тих, хто нас ненавидить, це єдине правильне рішення. Прибалтика зараз цим і займається. Я підтримую рішення Прибалтики. Ті, хто нас ненавидить, хто пише, що потрібно нас вбивати, ті, хто пише, що нас потрібно гвалтувати, ті, хто пише, що ми не сповна розуму, хто пише українським націоналістам і звичайним українцям, таки повинні бути на Росії жити. Тому ось таке в мене ставлення до таких нелюдей. Вони не люди, а звірі. Чому? Тому що вони несуть з собою російський світ. Стосовно пропозиції Корчинського, мені подобається його пропозиція, але в мене більш радикальна пропозиція, ніж в нього. От. Тому я пропоную йому позмагатися. Хто краще запропонує ідею. Я от вважаю, що, наприклад, я можу керувати краще фронтом, ніж будь-хто. А стратегіями хай керує Корчинський. Не проблема. Проблема лише в тому, що українські генерали – це м'ясники, які відловлюють непідготовлених людей. Вони тридцять років готували нас до чого? До поразки. Як це робилося? Я вам розкажу дещо. Казали, що я, ви нікому нічого не винні. І справді, ніхто нікому нічого не винен. Але що ж ви будете робити, коли прийде російський світ до вашого дому? Потрібно бути готовими, щоб себе захистити та купити зброю. Тому, перше, пропозиція Корчинського дуже цікава. І навіть коли буде створена Українська націоналістична армія, я вважаю, що його батальйон, чи як він там правильно зараз називається, підрозділ, хай мене Корчинський поправить та його люди, хай існує і далі. Я не проти існування батальйону УНСО, батальйону націоналістичних батальйонів. Проблема в тому, що силові структури повинні республіки бути ліквідовані, як суди, прокуратури. Вони всі неефективні, це дармоїди, вони нам не потрібні. Але нам заважає Верховна Рада України, яка не хоче того, щоб українські націоналісти навели швидко лад в цій країні і здобули українську державу негайно вже сьогодні. І навели порядок, по-український порядок.
Коли не буде знущань, не буде катувань над інвалідами, де не буде приниження людської гідності, де буде повага до інваліда та учасника бойових дій, де будуть компенсації тим, хто приймав участь в АТО, а не пішов ти куди подалі і нікому не потрібен. Ось що я пропоную. Але нам заважає ця Верховна Рада, цей тоталітарний режим Зеленського. Вони присосалися до корита і жруть та жруть. І ніяк не нажруться. Ну що, ще не нажерлися? Ваша діяльність призведе до наступних дій. Я зараз скажу до яких. До перемовин в Анкарі або мадридських перемовин та віддачі території, окупованої Росією, як заморожений конфлікт. Тому що зараз йде патова ситуація. Більшість українців не хочуть захищати свою батьківщину та вітчизну через ваші дії, через дії влади. Влада сама скасувала мобілізацію, сама її зірвала, сама знущається над цивільними та солдатами, відправляє їх на забій непідготовленими. Влада розстрілює в окопах солдатів, влада робить все, щоб ми програли. Така влада заслуговує на одвічну ганьбу. Тому моя пропозиція краща за пропозицію Корчинського. Чому? Тому що вона більш радикальна, ніж його. Тому ми можемо помірятись, хто більш з нас радикал, він чи я. Я більш радикал, ніж Корчинський. Але, на відміну від Корчинського, я нікого не бив. На трактор не садився під час революції. Саме так. І є юристом, який знає свої права та свободи, який відстоює свої права. Тому, щоб перемогти Росію, обов'язково це повинні знати люди Корчинського і всі українські праві. Потрібно створення Української націоналістичної армії під моїм керівництвом. Мого імені і під моїм керівництвом. Якщо цього не буде, так званої перемоги, про яку ви мрієте, не буде. Чому? Тому що генерал-м'ясники знищать все чоловіче населення.
Саме. Або як вони пояснять, що коли йдуть З С У, всі бояться померти. Це перший страх. Другий страх, що нема забезпечення, люди просто йдуть на забій. Щоб перемогти всі ці страхи, потрібно ліквідувати нинішню систему силових структур, щоб перемогти Російську Федерацію. Але нам ніхто це не дасть зробити. Чому? Тому що нам так внушили, що ми не можемо це зробити, ми можемо зробити. Якщо вимагати від влади створення Української націоналістичної армії, реорганізації і ліквідації Збройних сил України і усіх силових структур республіки і створення Української націоналістичної армії мого імені. Але зрадники батьківщини, які зараз знаходяться в З С У від сержанта до генерала, знущаються над українськими солдатами, принижують їх людську гідність. І якщо щось не так, одразу тебе або в котел, або на вірну смерть, або розстріляємо тут. І нічого не доведеш, або кримінальна справа. Я кажу, як є. Я спілкуюся зі своїми клієнтами. Я знаю про реальний стан справ в Україні і на передовій, і на фронті. Саме так. Тому я пропоную такий варіант. Але багато хто з української влади боїться, що корупція зникне, що політичні покарають тих, хто їх саджав, а також замовників переслідувань. Також будуть встановлені всі винні в смертях Щербаня, саме так Гонгадзе та інших кримінальних справах, які не розслідувані десятками років. Також буде розслідувано знову справа Стуса. Ось чому так не хочуть створення Української націоналістичної армії. Для встановлення всіх підозрюваних у вбивстві Стуса та інших політичних діячів двадцятого століття, а також політичних діячів двадцять першого століття, а також політичних вбивств на території України в дев'яності. Щодо розслідування вбивств підприємців, народних депутатів.
політичним режимом, який зараз домінує бандитський понад тридцять років. Він вже сто років домінує над нами. Це комуністи-совки, які не хочуть йти у відставку. Прийдеться. Слава Україні! Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з військового права по темі Т Ц К, мобілізації коштує і військовому праву коштує від п'ятсот до тисячі гривень. Юридична консультація на тему військового права стосовно захисту вашого неправового, коли не буде працювати норми права, це коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд – тисячу гривень. Ко-, юридична консультація з кримінального права і процесу кримінальних справ коштує від ста до трьохсот доларів. Я консультую з усіх норм права. Підпишись на цей YouTube канал, TikTok канал та інші мої соціальні мережі в описі в профілі. Обов'язково. Також підписуйся на мій новий Twitter, Instagram канал та TikTok канал, Telegram канал. Обов'язково. Також я консультую з цивільного, господарського, земельного, сімейного права та інших норм права, податкового права в різних галузях права. Також я надаю юридичні консультації стосовно як вести бізнес та керувати автомобілем в статусі людини. Також замовляй в мене послугу за кодом Є Р Д П У, дізнайся про свого контрагента, витяг замовляй. Тобі це потрібно вже сьогодні. Не завтра, а сьогодні. Обов'язково підпишись на мої соціальні мережі, щоб бути в курсі подій. Розповсюджуй цей ролик та дивись наступні та минулі мої відео, щоб бути в курсі захисту своїх прав і свобод, як їх правильно захистити в країні терору та правового свавілля, який робить режим Зеленського Порошенка. Також роби донати, жми на кнопку спонсорства.